Безкаркасна універсальна москітна сітка «Кліпон». Сітка встановлюється на будь-які вікна дерев'яні, пластикові та алюмінієві. Нічого не треба підрізати. Вам потрібно лише наклеїти усередину вікна стрічку-липучку, що йде в комплекті. Рамка, що утворилася, має досить витончений та акуратний вигляд. На вікні її практично не видно. Вона не перешкоджає зачиненню стулки, а головне не торкається та не перетискає ущільнювач. Стрічку застіпку можна вибрати під колір вікна або інтер'єру в каталозі понад 100 кольорів. За рахунок текстильної застіпки, сітка легко знімається та одягається багато разів, а рамка при цьому залишається на вікні. Застібка кліпон. Використовується в одязі та взутті, вона розрахована на нескінченну кількість змикань та розмикань. Якість щеплення при цьому не псується. За допомогою невеличкої ручки ви можете відстебнути сітку в будь-якому місці і залишити її в такому положенні, наприклад, для провітрювання, поливу квітів або корінь, а потім знову пристебнути назад. Завдяки застібці, відсутні щілини. Москітне полотно на вибір стандартне або антипил. У антипилу комірка вчетверо менша. Воно не пропускає в приміщення дрібних комах, пил та пилу, у якому містяться алергени, що дуже актуально для здоров'я. Антипил приємніший на дотик і має більш елегантний вигляд. Сітка не має обмежень за розмірами. Однією сіткою може закрити великий балкон. Форма сітки також може бути будь-яка за ескізом замовника. Сітка на застівці тактична, зручна у користуванні та не займає багато місця для зберігання. Її дуже зручно мити під душем. Усі комплектуючі мають стійкість до ультрафіолету, спеки та морозів, не бояться води. Телефонуйте або залишайте заявку на сайті, і ми відповімо на всі ваші запитання.